Дорослі футболки німецького виробництва. сто відсотків котон. Фабричне пошиття. Все гарненько прошито. Котон не є товстий, ідеальний варіант на літню пору. Лотику зібрані футболочки у таких розмірах. Дана стопочка в розмірі М, L та ікс ель. Емочки будуть в таких кольорах. На чорній буде ось такий значок. Розмір L. Елічка теж буде чорна з таким значком. Та в розмірі ікс ель.